Всіх вітаю на каналі Aleo UA, як завжди. І сьогодні я б вам представив розробку, яка останнім часом привертає значну увагу і не тільки фанатів Aleo, а й усього криптосвіту. А саме це гаманець Leo Wallet. Він створений для тих, хто цінує конфіденційність, і хіба це не ми всі. Ця інновація створена саме для вас. Чому варто обрати Aleo? Перебуваючи на передовій у сфері блокчейну, Aleo прагне розвивати веб-середовище, яке бездоганно поєднує конфіденційність з персоналізованим користувацьким інтерфейсом. Будучи першою платформою, розробленою для повністю конфіденційних додатків, Aleo надає користувачам можливість розробляти, експлуатувати та керувати додатками, приділяючи особливу увагу забезпеченню конфіденційності. Платформа використовує можливості ролапів з нульовим рівнем знань, революційної технології, яка гарантує максимальну конфіденційність під час транзакцій на блокчейні. Використовуючи переваги ZK Rollups, Aleo може забезпечити конфіденційність у різних аспектах блокчейн-транзакцій, зарекомендувавши себе як найкращий вибір для додатків, які шукають гармонійне поєднання конфіденційності і ефективності. Для розробників Aleo пропонує сприятливу екосистему, вона добре гармонує з поширенням інструментами та мовами програмування, таким як JavaScript, Rust і інші. Ця синергія спрощує процес розробки, прокладаючи шлях до швидкого створення децентралізованих додатків DApps, орієнтованим на самоконфіденційність. Наразі Aleo перебуває на третьому етапі створення тестової мережі, з нетерпінням чекають на запуск основної мережі, яка має відбутися після завершення цього вирішального періоду тестування. Як для користувачів, так і для розробників, які наважаються працювати на платформі Aleo. Leo Wallet є найкращим варіантом. Цей гаманець ретельно розроблений для безпечного управління ключами Aleo, згладжуючи шлях взаємодії з конфіденційними дапсами. Щоразу, коли транзакція ініціюється через Leo Wallet, він створює детальний доказ транзакції, що захищає конфіденційність і готовий до відправки в ланцюжок. Цей симбіоз гарантує, що гаманець ідеально підходить для управління токенами та організації смарт-контрактів на платформі Aleo. Наразі є декілька проблем, а саме як то кажуть, через децентралізацію, то сама транзакція може йти дуже довго. Це може бути як годину, півгодини. Але цю проблему намагаються вирішити. Щоб ви могли спробувати користуватися цим гаманцем, вам потрібно його скачати на власний комп'ютер і завдяки своєму телефону отримати тестові токени, і ви зможете затестувати Leo Wallet. Що ж, продовжимо. Заглиблення в основні атрибути гаманця Leo у динамічному світі блокчейн-технологій Leo Wallet виступає в якості маяка інновацій і безпеки. І тут ми розглянемо основні особливості, які вирізняють його серед інших. По-перше, це неперевершений захист конфіденційності.
Використовуючи надійну технологію платформи Aleo, Leo Wallet пропонує неперевершений рівень конфіденційності. Безшовна інтеграція з додатками, гаманець полегшує взаємодію з дапсами і створюючи безперешкодний користувацький досвід. Всебічне підтвердження транзакцій, тобто кожна транзакція, проведена через Leo Wallet, супроводжується детальним підтвердженням, що забезпечує прозорість і конфіденційність. Багатомовна підтримка, задовольняючи потреби глобальної бази користувачів, Leo Wallet підтримує різні мови програмування, що робить його універсальним інструментом для розробників. Ефективне управління ключами, розроблене для зручності користувачів, гаманець забезпечує спрощений процес управління ключами Aleo і таким чином спрощуючи складнощі, часто пов'язані з транзакціями на блокчейні. Також він оптимізований для смарт-контрактів. Гаманець Leo Wallet ідеально налаштований для ефективної роботи зі смарт-контрактами, пропонуючи платформу, яка є надійною та адаптованою до потреб екосистеми блокчейн, що постійно змінюється. Наразі ви також можете зробити свій смарт-контракт, задеплоїти його та затестувати, як це працює. І, як на мене, немало важливо, це зручний інтерфейс. Орієнтуючись на задоволення потреб користувачів, гаманець має сучасний і зручний інтерфейс, що робить навігацію та роботу з ним легкою навіть для новачків в сфері блокчейну. Та ще насправді дуже багато плюсів, всі я вам їх не перерахую. Під відео буде посилання, де ви можете прочитати більш подробно про Aleo Wallet. Але я все ж таки вгадаю, що ті плюси, які я вам назвав, це вже повинно змусити вас задуматись про те, щоб попробувати поюзати Leo Wallet, та, можливо, ви все ж таки зробите правильний вибір. Також Aleo пропонує систему винагород та грантів для розробників, тому welcome, як то кажуть. І всім дякую за увагу, гарного вам дня!